Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. 1 лютого бахкало в кількох областях. У БНР була робота ППО, одна людина постраждала. Також нібито було збиття дронів над Московською і Ленінградською областями. Над останньою це відбулося вперше. Крім того, безпілотник з 3 кілограмами вибухівки нібито цілився по нафтовому терміналу в Санкт-Петербурзі. В Севастополі знищено корабель «Іванець». Втім, партизани пишуть, що не все так радужно, як про це пише пропаганда. В 5 вечора пролунало 15 вибухів на аеродромі Пулково, все у вогні. Оголошена повітряна тривога, літаки пошкоджено. Персонал евакуюють, дрони знову пробились. За даними телеграм-каналів, уражено арсенали, які готувались до вильоту на аеродроми Оленя та Енгельс. А також Моздок, ППО країни було прорвано. Дронів вони просто не бачили. Нова розробка України, в якій приймав участь генерал Залужний. Телеграм-канали зазначають, що аеродром спопелило повністю. На аеродромі був приватний джет Путіна, який пошкодило. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Саме ним мав вилітати Патрушев на переговори в іншу країну. Борт буде змінено, ох і вдало підловив Залужний окупантів. А в Жулянах заблоковані борти Єрмака. Це одного разу вже робив і генерал Кривонос. В той час як Кремль не лише силами тисяч осіб будує нові об'єкти ППО навколо Москви, а й перетягує з фронту та інших напрямів ЗРК, хоче залатати дірки. Навколо Москви ворог створює нові позиційні райони протиповітряної оборони, вкладаючи значні ресурси у створення аналогів флектурм, зенітних веж Третього рейху. Вони являють собою або укріплені насипи, або дійсно вежі, зібрані з металоконструкцій чи залізобетону. І про їх побудову відзвітувались у тижневому випуску на центральному телебаченні РФ. Росія-1, тобто оголосили на всю країну. Сенс таких насипів доволі простий – підняти такі засоби ППО, як панцир, вище. Збільшивши огляд радіолокаційної станції, такий насип дає приблизно додаткові 10 метрів, що означає збільшення дальності радіогоризонту з умовних 33 до 42 кілометрів проти цілей на висоті 50 метрів. Але у деяких випадках ці самі панцирі підіймаються на спеціальні вежі, які у випадку висоти 50 метрів вже дозволяють розширити радіогоризонт проти низьковисотної цілі до 58 кілометрів. І саме так вежі дійсно вкрай сильно нагадують флектурм, якими нацистська Німеччина намагалась відбитися від нальотів стратегічної авіації союзників. Скільки коштує такі споруди, не зазначається, але в інтерв'ю мер Москви Собянін повідомив, що щодня над створенням нових позицій ППО працює 1,5-2 тисячі осіб. А у сюжеті говориться, що на створення однієї позиції йде до 4 діб, включно зі встановленням модульних будинків для розрахунків. Ще один момент: на фото від мешканців Підмосков'я на позиціях були помічені ЗРГК «Панцир» в арктичній версії. При цьому добре видно, що локації для зйомки російські пропагандисти шукали доволі ретельно й в інших випадках. Нові позиції ППО під Москвою значно простіші та просто зібрані з бетонних блоків.
Враховуючи слова російського зенітника та арктичні панцирі, стає ясно, що для посилення ППО Москви ворог знімає сили з фронту та інших менш пріоритетних для нього напрямів. А пояснюється це наступним чином: у Москві нові виклики, які пов'язані з безпекою самої столиці. Нальоти безпілотників, головна задача цих атак – посіяти паніку, невпевненість у своїх силах, спроба підірвати віру у державу як таку. Все суворо із дотриманням натівської концепції психологічної війни. І таким чином удари дронами по Москві досягли своєї основної мети – змусити ворога сконцентрувати саме у районі своєї столиці максимальну кількість засобів, тим самим зменшивши їхню кількість на фронті. Також треба розуміти той факт, що РФ є величезною за площею країною, що грає проти неї, і забезпечити аналогічний захист всієї своєї території навіть у межах дії українських дронів камікадзе вона не може. Тобто завдавати ударів по інших об'єктах також стане легше, як і діяти на передовій. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.